Всім доброго здоров'я, товариство. Останнім часом в інформаційному просторі на самих різних інформаційних платформах з'являється відео, де страшні люди, працівники Т Ц К, що їх називають ТЦКшники, виловлюють чоловіків, як говориться в цьому відео, відправляють їх на могилізацію. Всього цього неподобства не було б, якщо б в такий складний час для нашої батьківщини чоловікам, які, чоловіки, яким належить стати на військовий облік, ці чоловіки зробили це самостійно. Я знаю, що зараз ви в коментах мені напхаєте і накидаєте, що ти там такий-сякий, не такий, як треба, сам іди воюй за Зеленського, хай воюють депутати, їхні діти, прокурори, мажори. Ну, перше, я нікого не закликаю помирати, поза як кожен солдат, який відправляється на фронт, він йде вбивати ворога, а не помирати. По-друге, ми воюємо не за Зеленського, а воюємо за свою батьківщину. За наші родини, за дітей, за батьків, за нашу землю, яка полита кров'ю наших побратимів і кров'ю наших пращурів. Поза як кожне, майже кожне покоління українців змушено було воювати і захищати свою рідну землю. Зазначу, що я жодним чином не толерую зловживання і порушення закону з боку працівників Т Ц К. Тим більше є таке ганебне явище, як корупція. Знаємо, що воєнкоми набувають собі мільйонні статки і купують майно за кордоном. Але ж, друзі, хто приніс гроші цим воєнкомам? Хто допоміг їм зібрати на всі ці коштовні статки? Ви зараз поховалися за е, жіночі спідниці, звідти визираєте, тикаєте дулі, розказуєте про там, стан війни або не стан війни, або про ще якісь нісенітниці. Е, Захищати Україну – це справа всього українського народу. Як сказано в Конституції, на яку ви любите всі посилатися, захищаючи свої права. Тому, друзі, тримаємо міцно в руках меч боротьби за волю і незалежність України. Поводимо себе достойно. Слава Україні! Смерть ворогам!